Для того, щоб витягнути табель із програми IS-Pro, нам потрібно під'єднатися до видаленого серверу через додаток FortiClient, який знаходиться у правому нижньому кутку на панелі задач. Знаходимо значок у формі голубого щита та натискаємо на нього правою кнопкою миші. Обираємо Connect ISPROSAD. Чекаємо, поки не з'явиться жовтий значок на щиту. Далі запускаємо програму IS-Pro. Вводимо пароль та натискаємо на стрілочку, щоб перейти далі. На видаленому робочому столі запускаємо ярлик програми IS-Pro та знову вводимо той самий пароль та натискаємо на кнопку ОК. Після запуску додатка натискаємо два рази лівою кнопкою миші на табелі днів відвідування. Далі заходимо на вкладку «Звіти». Обираємо розділ «Табель», перевіряємо, щоб було обрано вірний період та натискаємо на кнопку ОК. Все, табель сформовано. Щоб роздрукувати табель, натискаємо на значок принтера на панелі інструментів у додатку IS-Pro. Перевіряємо, щоб було обрано вірний принтер та натискаємо на кнопку ОК. Все, табель відправлено на друк. Не закривайте додаток, доки не завершиться друк вибраного документа. Після закінчення друку закриваємо додаток, натискаючи на червоний хрестик загалом три рази, тому що було відкрито три різні вікна. Наприкінці підтверджуємо, що ми виходимо з додатка. Після того, як програма була закрита на видаленому робочому столі, натискаємо на кнопку «Пуск» та обираємо «Завершити сеанс». На нашому робочому столі знову на панелі задач правою кнопкою миші натискаємо на додаток FortiClient у вигляді щита та обираємо пункт Disconnect ISPROSAD. На цьому все, дякую за увагу. Сподіваюся, надана мною інформація була викладена доступно та була вам корисною. З повагою, ваш діловод.